Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні нарешті я знімаю це відео, яке намагалася відзняти вже понад, мабуть, що 3 місяці точно. По-перше, хочу подякувати всім, хто залишається зі мною на каналі. Новеньким підписникам, я вас всіх бачу, бачу вашу підтримку, ваші вподобайки, коментарі. Мені це надзвичайно приємно. Дякую, що залишаєтеся зі мною. І це локація нової квартири, ну, тобто не нової, а ту, яку ми винаймаємо разом з моєю коханою людиною. Ось. І через те, що в мене так різко змінилося життя на краще, звісно, то я не могла, просто не мала часу і через роботу, і через те, що просто звикала до нового життя, до нового побуту, не знімала відео. І ось нарешті, впродовж 3 місяців я наважувалася і нарешті наважилася відзняти відео, яке спонсороване, якщо можна так сказати, однією з блогерок Ольгою Насоновою. Я дуже вдячна тобі, Олечко, яка, коли я ще була в Яремче, а це було у лютому, надіслала мені ось такий пакетик з відливантиками. Тут я навіть не рахувала, якщо чесно, не більше 10 відливантиків гурманських ароматів. Просто надіслала людина, яка просто <laughs> хотіла мене порадувати, підтримати, порадувати, підтримати і просто зробити приємне. Я розношувала ці аромати взимку, і ось нещодавно так само ви, можливо, бачили допис на моєму каналі. І нарешті, нарешті, нарешті будуть відгуки на аромати. Дякую тобі, Олю, до речі, за листівочку. Вона <laughs> зберігається в моєму серці і на поличці. І перший аромат – це La Vie est Belle Lancôme версія Oui, Oui La Belle, Oui La Vie est Belle Lancôme. Оскільки зараз я не хочу розпилювати знову ці аромати, просто поділюсь своїм враженням. Отже, стартує цей аромат дуже схожий на класичну версію, тільки більш повітряний, більш легкий. Справді, взимку у приміщенні я його розпилювала, і спочатку він був солодко-пудровою гурманською композицією, а потім він повернувся і став більш повітряним, більш легким і не так душив, як, наприклад, класична версія. Тут яскраво відчутна ніжна троянда, в спеку стають відчутні бергамот і солодкавість малини. Аромат свіжий, ніжний, випущений у 2022 році, тобто це відносна новинка. Тут заявлені ноти малина, рожевий перець, бергамот, троянда, іланг, солодкі ноти, ірис пачулі. Ірис тут заявлений в базі, на відміну від класичної версії, де ірис огортає всю композицію і знаходиться у серці, у її серці, так, композиції. Завдяки цьому ірису аромат запудрюється і перетворюється на певний такий огортаючий кокон. Він приємніший за класичну версію, більш фруктовий, стійкий, заповнює простір, ну, як, в принципі, і всі La Vie est Belle, вони такі дуже шлейфові. На фрагрантиці його порівнюють з My Insolence in Guerlain, з яким я, на жаль, не знайома. Дуже гарний флакон, насправді, у цього аромату. В принципі, як і вся лінійка цих La Vie est Belle. Один, мабуть, що з найкращих для мене, принаймні, ароматів, флаконів, саме якщо говорити про форм-фактор. Так? Є одна версія повна La Vie est Belle L'Eclat, і до бази це La Vie est Belle Oui аромат стає до нього схожий. Гарна база, легка і солодка. Отже, дуже гарна композиція. Всім раджу тим, хто любить La Vie est Belle, але хоче більш повітряних нот. Juliette has a Gun аромат, який по-різному можна вимовляти назву М або М. <laughs> Тобто для мене цей аромат виявився таким, як аромат М. 2016 року випуску. Це яскравий, насичений, трішки мильний старт цієї композиції. Швидко стають відчутні солодкавість малини, яка відіграє головну роль у цьому ароматі. Влітку додаються і стають більш відчутними білі квіти, карамельність з мускусом. Цей аромат не приторний, шлейфить, і взимку він більш важкий.
Важче відчутний, тому що тут заявлені такі ноти, як малина, герань, трішки додає такої гірчинки, так? Неролі, тубероза, ірис, апельсиновий цвіт, жасмин і жасмин самбак, ваніль, карамель, сандал, геліотроп, білий мускус і пачулі. Цей аромат порівнюють з Hypnotic Poison. На жаль, я не пам'ятаю, як саме пахне Hypnotic Poison. Це версія ароматична, незважаючи на те, що тут і карамель, і малина, і все таке солодке, і з білими квітами, але він залишається парфумерною композицією, схожий на той аромат, який мені надсилав ще Діма, Divine Passion. Акорд, ну, давайте так, згущеного молока, малини і, здається, там щось теж білі квіти були, і дійсно вони дещо перегукуються, ці два аромати. Деякі з фрагрантики відчувають так само ще помадність, яку я, на жаль, не відчула. Це аромат молодіжний, трішки вершковий, трішки терпкуватий, завдяки, мабуть, що ірису, бо він запудрюється. До бази починає стихати і стає карамельно невнятним і монотонним аромат. Аромат – це Black Opium. О, і тут, мабуть, що треба сказати, по-перше, те, що в мене є класична версія опіуму, і вона повністю не схожа з Black Opium, тобто це взагалі різні аромати. Я тестила у Брокарді і парфумерних інших магазинах версії Black Opium, здається, Fleur, такий ще з синенький флакон, і оцей останній, ну, або передостанній, бо вже <laughs> вийшов новий, зелений. Ось. І те, що мені подобається саме в цих Black Opium, це те, що вони мають свою базу, але на цю базу накладається інший якийсь акорд, і вони повністю змінюються, ну, принаймні для мене. Цей аромат яскравий, з насиченим стартом фльор д'оранжу, тобто квітів апельсини, і солодкої груші з домішком пересолодженої кави, яку, в принципі, як каву майже не відчутно. Тобто це кавовий якийсь напій, дуже-дуже солодкий. Аромат, на відміну від попереднього, він все ж таки стає вже десертним. Відчутна лакриця, як, наприклад, у Лоліта Лемпіцька Mon Parfum. Так само тут є жасмин, гурманська кава.
Кави, до речі, ну, знову ж таки, майже не відчуваю. Гра білих квітів і ванілі. Заявлені груша, рожевий перець, апельсиновий цвіт, кава, жасмин, гіркий мигдаль, лакриця, ваніль, пачулі, кашемірове дерево і кедр. Аромат дуже насичений, тому влітку, якщо його і носити, то тільки десь там на колінках і щоб один пшик, і то це вже забагато. Дуже шлейфовий, дуже такий повітряний аромат, заповнює знову ж таки простір, дуже помітний аромат. От на відміну від мого <laughs> носу, ніс хлопця відчув просмажені зерна кави. Тобто це не кава як така, а саме оці просмажені зерна кави, ще, мабуть, не перемелені, які додають такої гірчинності. Аромат Red Wood DSQUARED від Oliver Crespo – це на літо кислість синтетичних червоних ягід з водянистістю магнолії. Так, він дуже так замилюється, цей аромат, а взимку він був схожий на Ma Vie від Hugo Boss саме завдяки цій мильності. Так само ще цей аромат порівнюють з Angel Nova в версії Eau de Toilette. У мене є в версії Eau de Parfum. Я не знаю, яка версія Eau de Toilette. <laughs> Ну, на мій погляд, вони не схожі, не можу сказати, але з Eau de Parfum від Mugler Angel Nova, це рожева та зірочка, вони ніяк не перегукуються, хіба що троянда і лічі, ну, знову ж таки, отут вони значно синтетичніші. І для хлопця це взагалі був якийсь такий шампунистий аромат, ще й з відчутною гіркавістю. Тобто аромат на любителя, як так скажімо. Але, знову ж таки, дякую за те, що <laughs> дала мені Олічка можливість познайомитися з таким ароматом. Далі, наступний аромат – це, знову ж таки, Juliette Has a Gun. Аромат 2022 року, тобто відносна новинка, це різкий магнолієво-цитрусовий старт. Знову ж таки, тут відчутна оця шампунистість або мильність, ну, радше шампунистість, чайність трішки, нектариновість, зеленість, синтетичний, як на мене, і цей аромат землистий. На спеку він буде гарним, але знову ж таки тут треба дозування. І що тут заявлено? Це бергамот, лимон, петітгрейн, імбир, нектарин, магнолія, фрезія, півонія, зелена слива, мускус, амброксан, ваніль і боби тонка. Яскраво зелено-мильний і монотонний аромат. Я його намагалася от нещодавно розношувати на вулицю.
Він відчутний був десь 2 години, дуже яскраво, дуже. Я наносила десь, ну, пшики 4, мабуть, що на шию, зону декольте. І це була моя помилка, тому що у спеку це справді освіжаючий аромат, тут я нічого не скажу, але от якась така кислість і мильність, вони справді дуже набридли і, ну, було важко в цьому ароматі. Не знаю, можливо, треба дозування, можливо, його треба поносити ще взимку, тому що взимку якось я його не запам'ятала, нічого не можу сказати. Ось, ну, <laughs> не моє, на жаль. Сексовий аромат Divine Vanille від Essential Parfums Олівер Пешо, якщо я правильно вимовляю <laughs> прізвище цього парфумера, 2019 рік. Це яскравий чорний перець на противагу ніжності кориці, димний, ладаний, серйозний, на солодко-деревній базі, дуже гарній, до речі, базі аромат. Тут заявлені кориця, шавлія, чорний перець, ладан, османтус, помарос, мадагаскарська ваніль, боби тонка, сіамський бензоїн, техаський кедр, пачулі і мускус. Це аромат для дорослих виважених особистостей, яким не вистачає легкості, дещо грайливості, що й буде додавати ця композиція. Шлейф у цього аромату невеликий. Нагадав у базі горіховий десерт з ваніллю. Тобто дуже гарний аромат, дуже сподобався, підходить як чоловікам, так і жінкам. Але, ну, його час, мені здається, осінь і зима. На літо він не те, що хотілося б носити у спеку. Ось, дуже гарний аромат, справді сподобався. Те, що, знову ж таки, запам'яталося, вразило, але я би не носила і флакон би не купила, це Daisy So Fresh від Marc Jacobs 2011 року. Аромат мильних бульбашок, дуже такий чіткий флешбек у дитинство. Знаєте, саме от, якщо хтось згадає, коли не було ще тих мильних бульбашок у флакончиках або просто не могли придбати, брали будь-яку таку мисочку, наливали туди <laughs> миючого засобу. Я знаю, що це не натурально і не корисно, але все ж таки. Потім, як мене бабуся вчила, <laughs> відриваєш у кульбабки оце стебло, розрізаєш його з обох боків, і от саме через оцю соломинку можна надувати було оці мильні бульбашки. І оце такий чіткий флешбек у дитинство, коли <laughs> бульбашки всі закінчилися, а ще хочеться погратися, то саме цей аромат Допоміг згадати. Тут є трішки зелені і трішки розмитих водою фруктів. Тут заявлені зелені ноти: малина, груша, грейпфрут, фіалка, лічі, цвіт яблуні, троянда і жасмин, які, до речі, я тут не відчуваю ні цвіту яблуні, ні троянди, ні жасмин. Тобто це така суцільна композиція. І у базі тут мускус, слива, кедр з Вірджинії. От в одному з коментарів під фрагрантикою, які я читала потім, щоб вже остаточну думку оформити щодо ароматів, одна жіночка написала, що це таку цитату, фразу: «Якщо хочеш, щоб життя тобі усміхалося, подаруй спочатку йому свій хороший настрій». От саме це аромат хорошого настрою з дитинства. Дякую за флешбек, Олю, і справді це аромат, який би я не купила, але цей відливантик, цей пробничок я зношу <laughs> із задоволенням, і це дуже гарний літній аромат мильних бульбашок. Для тих, хто хоче пахнути саме так, ласкаво просимо. Далі, наступне це Red Shoes від Fath Essential 2018 року випуску. І це знову Jacque Fath, да, і унісексовий аромат. Альдегіди з кислістю ягід, дамаська жирна троянда зі спеціями, гіркість герані, водянистість, легкість, аромат грайливий, шлейфовий. Тут заявлені такі ноти, як червоні ягоди, грейпфрут, чорна смородина, альдегіди, дамаська троянда, імбир, герань, рожевий перець, пачулі, мускус і кашемірове дерево. Аромат отримав премію, наскільки я зрозуміла, з парфумерного мистецтва. І <laughs> цей аромат, знову ж таки, не те, щоб мене вразив. Не знаю чому, можливо, просто я його мало поносила, ще ось достатньо багато його залишиться. І він нагадав якусь таку барбарисковість. От цукерки барбариски або щось таке, от, знову ж таки, легке з кислими ягодами червоними. Тут, да, червоні ягоди, грейпфрут, чорна смородина. А потім змінюється все це дамаською жирною, такою маслянистою трояндою, ще й зі спеціями. І от саме ця середня гра нот, вона трішки відштовхнула від себе, тому що з трояндами я поки що не дружу. Але все попереду, чому ні? А ось те, що мені справді сподобалося і дуже запам'яталося, це аромат Moncler pour Femme. Pour Femme 2021 року. Це гарна сандаловість в базі, пудровість, прохолодність, ніжність, повітряність, геліотропу та на ванільно-деревній базі. Це аромат справжньої зими у флаконі. Тут навіть заявлена така нота, як сніг, який, звісно, що це, мабуть, що така абстрактна нота, але вона відчутна і дуже гарна, як така прохолодність, саме така крижана вода, ніби на ванільній базі. Гарне наповнення, але жахливий, як на мене, флакон. От справді, <laughs> це те, коли от La Belle, так, красуня і чудовисько. <laughs> Зовні чудовисько, а всередині дуже гарна композиція. Ось, тут заявлені такі ноти, як пудрові ноти, сніг, бергамот, геліотроп, жасмин, самбак, ваніль, сандал, кедр і амбра. Це ванільний десертик, але він, знову ж таки, не скочується саме от у справжній десерт. Це все ж таки ароматична композиція. Порівнюють з Signature Mont Blanc. Я тестила цей аромат, але, ну, знову ж таки, саме от ванільним аспектом, так, він нагадує, але це дещо інший все ж таки аромат. І на зиму я його зносила майже половину з того, що було, справді дуже сподобався. І останній аромат це Couture Chic від Novelista, унісексовий аромат 2020 року. В базі це землисті пачулі з ваніллю. От навіть тут зі спрею ще дуже відчутно, прям <laughs> клас. З першого пшику схожий на La Vie est Belle, ірисовістю, апельсиновим цвітом і жасмином. Пудровий терпкуватий аромат з білими квітами. Тут заявлені апельсиновий цвіт, зелені ноти, рожевий перець, ірис, єгипетський жасмин, турецька троянда, ваніль, пачулі, листя чорної смородини. Це густий, насичений і стійкий аромат, який справді дуже нагадує La Vie est Belle в одній із його таких інтерпретацій. Ось. Тому, якщо, я не знаю, чи Novelista це насправді, мабуть, що за грошима такий самий аромат, як за вартістю, як і La Vie est Belle від Lancôme, тому вам вибирати, які аромати <laughs> ви будете використовувати. Підсумовуючи, хочу сказати, що мені сподобався от Divine Vanille від Essential, так, яскравий чорний перець, і Moncler pour femme. Це от мої два фаворити з 10. Ті, що мені не сподобалися, це, звісно, от Моско Свердлячий DSQUARED Red Wood. Далі Magnolia Bliss, кислість і якась незрозумілість. А всі інші дуже такі Гарні аромати, але просто <laughs> не захочу їх придбати у флаконах. Це суто моя суб'єктивна оцінка. Завжди раджу всім тестити і розношувати бажано ці аромати, тому що коли ми заходимо в магазин, ми не завжди можемо зрозуміти, який насправді це аромат. З першого погляду не завжди виявляється сутність. Так? Олю, ще раз вдячна тобі за підтримку, за те, що ти надіслала мені такий подаруночок. Це було справді таке от частинка свободи, частинка того, що я люблю у такий непростий і нелегкий час. Перегляд цього відео, підтримуйте канал вподобайками, пишіть коментарі, пишіть, чи є у вас такі аромати, можливо, ви їх тестили, можливо, у вас інші думки, це все нормально, я дуже буду вдячна за ваші коментарі. Ну, а на цьому все. Дякую і всім па-па!